Будем сейчас ну, готовить там блюдо, мне будет помогать мой, вот мой отец. Отец, представься, и тот <laughs> отец.
Я, я думав, блог кулінарії — це грудинка з апельсинами буде.
Да, да, да. Я просто сегодня на работе передивлявся, так смішно, пипец.
Поняв.
Ага, здорово, здорово.
Ну, ну здорово, це вступлення було перед як поздороватися.
<laughs> Да, да, да.
<laughs>
Отец, представься, отец.
Ну, ну,
Так, Владик что-то не пойму, я ему на- написал, игноре мои сообщения.
не, ну то понятно. А в мене с, с, винтовочка буде щас.
Э, ш- ш- Я не понял, что таке значение синтовочка.
С- Буде свинтовочка щас.
А, ты будешь это <laughs> стрелять с, с этой, с АВПшки, что ли?
Та я не знаю, <laughs> буду. А ну щас, а?
<laughs>
А, та це я ігру запустив просто.
А не зря купив.
Алло. Не зря. Та я доту хочу.
Так,
Що?
так ти перепродать хочеш її, да?
Та я, да, я типа просто завів на той сайт гроші, типа, знаєш, якби не тестував нічого, як воно там вийде бота зробити, ні, і тепер хочу їх вивести оттуда. А щоб вивести, треба продати.
Это ви...
А?
А, ну гроші, пон- ну понятно. Чувак, а, а як быстро на Стиме продаваться буде?
Та ну, во-первых, за сім днів пауза після того, як купив.
Ну да.
Не знаю, Дімон, ну, жду, хочу продати.
Ну, типа, про Steam чув, що типа самі невигідні ціни, типа, у нього.
Ну, самі невигідні, бо у нього комісія п'ятнадцять процентів.
Ага.
Ну, опять же, невигідні для чого? Для покупки чи для продажи?
Вот, и- ну, скорее всего, для покупки, потому что...
Ну, для покупки, да.
Ну, для продажи получается... Ну да, да, да.
Ну, для продажи тоже, бо п'ятнадцять процентів снимаю. Ну, я це купив на сайті, посчитав, що я зможу відбити свій двадцять один бакс, який я вклав, типа. Ну, якщо там п'ятнадцять процентів е, оця комісія.
Ну, двадцать один бакс не так уж и плохо.
М, Що не так уже плохо?
Ну, это твой заработок два, два, двадцать один бакс?
Та який заробіток, просто це то, що я завів. Завів на сайт двадцять один бакс, я на нього купив оцю винтовку. І я хочу за двадцять, двадцять один і продати.
А.
Ну, щоб двадцять один чистими назад вернуть.
Так, а чем ты її купував?
Та купив, щоб вивести гроші. Ну, типа, я не можу вивести з того сайта гроші.
А, все, я понял.
Н- Ну, я щас, я щас хочу купити, подивлюсь, яка там система вообще продажі, які варіанти, як, щоб продати, є.
А.
І від цього буду отталкиватися.
А, то есть ты пополнив свой там баланс и теперь не можешь оттуда деньги снять.
Ну, не да, типа, там написано, що треба продати, щоб вивести, типа, такого.
А, все, я понял, все.
Я оце жду.
То як ти... см- Поначалу непонятненько було.
Короче. М, Та жду просто тепер. е, Та в мене якісь там ще наклейки чи що воно на ній. Я не знаю, наскільки це роляє.
Ну, наклейки там, если Катовице две тысячи четырнадцатого года, то це капець, скільки ба- бабок стоїть.
М, Я щас тобі скажу, що в мене. У мене дві наклейки. Там бу- була одна винтовка з чотирма однаковими і одна з двома разними. Я взяв з разними. А як мені подивитися? От наклейки ці.
Чувак, я не шарю. Сейчас, если Влад, если Владик переключится, він розкаже.
У мене якась. Та ні, я не шарю, що це. А, команда. Ні, щас. Блін, не знаю, як це. Показати снаряжение.
Алло.
О, Маказі, блин, ты, блин, что ли?
Та. Це хто?
Це я.
<laughs> Здорово.
Владик, йоу.
Привет, привет.
Ре... Реп, хіп-хоп, дві тисячі п'ять.
Капець, у тебе що, голос став мутировать? Я не пойму.
Ха.
<clears throat> Та я заболів.
Та перестань.
<laughs>
Ну ти. Ви на стрімі, якщо що.
Що, що таке, чувак?
Я
Температура, кашель?
Ага.
Ти судака, наверное, переловив голими руками на льду.
Ні, ми ще не ходили.
Прикинь, ще й не ходив, а вже заболів.
Не ходили?
Що буде, якщо підеш?
Да. Согласен. А що ти стрімиш?
Так, а що там Саня это вот рыбачив в Мартовій? Нормально чи таке?
Так, Саня, це до кого вопрос?
Ну, та твій брат.
А він рибачив? <laughs>
Ну, Кирилл мені сказав, що Саня там фотки вис- виставляв.
М, Та я не знаю, я не бачу.
А що ти стрімиш?
М, Та щас в КС будем грати.
А.
Та гнида в доту.
Один на один на один?
Не... А? М, Та ні, там же ж Ладік буде, Дімона.
Е, понял.
Сейчас я йому напишу.
Може, Ден буде ще той, що тоді був.
Ну, ми з, Вла... з, Вла- з Владиком за два, два тижні так, і гранатки п- і не підучили, і команду роботу, так що.
Щас буде.
Короче, ви доту, ви, ви, ви доту забросили, да?
Я не забросив.
Та чувак, так Пашок заб- забросив, всі грати перестали. Все, короче.
Як же він на мене все скинув?
Так ти забросив.
Та я тебе сьогодні з доту звав грати, ти дубіна.
Па- Пашок кожен день.
<laughs> Так ти забросив доту, все.
У мене компа не було.
<laughs> Ти кинув, блін. Комп'ютер взяв, отдав этому малолетнему пісюну, при том, що ну, його комп'ютер сломався, капець.
Бо я люблю цього малолітнього пісюна.
А, та.
Пашок всі, Пашок всі пісюни любить.
Ну, да. Ай, короче, Владик купив мене АВПшку за тисячу триста гривень.
<laughs> Откуда в тебе?
Та купив собі за двадцять один бакс.
Зачем?
Та я хочу бота попробувати написати, який буде торгувати.
АВПшка?
Ні, ну, цими шмотками в стімі.
М, Понял.
Димон, так создавай карту, я тебе розірву щас. Щоб ти поняв, що то, що ти тренувався, нічого не значило.
Щас.
<laughs> Злякався.
Та нічого не злякався.
<laughs> Владик, почув, він злякався чи ні?
<laughs> Нічого не злякався.
Да, да.
Просто цей ти- тишина страха.
Так, чуєш, Паша, а ти чого в доту не шпилиш?
Та мене время немає. Я сплю цілий день. Я на роботу опять вернувся в ночну смену.
А, понял. Сейчас я Владику напишу і приду.
Підожди, на яку ти роботу вернувся? Там, де ти деньги не платили?
Ні, там, де платили.
А, підожди, це там, де ти пішов, да? Типа сказав, що на якесь время?
Ну да, да.
М. Поняв.
Да, Щоб, щоб було в мене більше денег.
Та куди ж більше вже?
Ну, отак.
Що ти нормально з P два P там розібрався?
Та нормально, я ж до цього виводив скільки багато.
Та ні, я знаю, то просто я щось протупив, надо було з самого начала чекнуть. Я что-то всегда думав, що це вигідно, а воно ніфіга не вигідно.
Понятно. Ну, плохо.
Що плохо? Що не вигідно?
Що не вигодно, да.
Ну да. Димон Владиков говорить, що в доту не грать. Та задолбав, капець. Кажу, в доту давай. Кстати,
Та нафіг дота, я теж не буду.
та я хочу пограть.
Я потом максимум зайшов би в турбо сыграть за десять минут.
М.
Я, я камбечнув.
Ну що, Владик там? Наорав на нього?
Ще іде, іде.
А я покатил, короче, давайте, пацан.
Та куда ти покатил? Підожди.
Пацан, пацан тре.
Підожди, ну куда ти?
Де- делами заниматься.
Та не кати.
Так надо.
Сиди, сиди, слухай, як ми граємо.
Да не,
Ну ладно.
нельзя.
Ну якщо Дімон мене АВПшку не купить, я тоді тобі продам.
Хорошо, давай.
Все. <laughs> Давай.
Давай.
Ні, я поначалу думав, що ти мені скидуєш, зараз там понтуватися Драгонлорд який-то, який стоїть там шістнадцять штук баксів.
Такий.
Ти знаєш, що такі наскільки дорогі шмотки в, в Counter-Strike, що капець.
Та й в доті ж, наверное, є дорогі, я не знаю. Не?
Що-що?
І в доті ж, кажу, наверное, дорогі є, не?
Ну да, не, ну типа в Counter-Strike ще більше стоїть, чувак.
Ну, я не шарю.
Ну типа, ну в Доті, наверное, нема такої шмотки, яка стоїть там, типа, двадцять тисяч баксів где-то так. Ну, нема.
Ну, я не знаю. Нічого не скажу тобі.
А, так Владик играть не буде, я так понял.
Оцей, то що був?
Ну да.
Ні, ні. Та я йому писав, він написав, що не буде.
А малий твій що, вже на учобі?
Угу, та поїхав.
Та, блін, вернули комп, е, блін, S S D-шник щось.
Щось які-то.
Ну, я не знаю, він та сам по собі, типа, дешевий. Ну, в нього фрізи, поняв, то на десять секунд ігра може зависнути. Ну, це капець якийсь.
А, ну, ну так ну, що, покупати от новий S S D-шник.
Та ну як новий? Ну, він це, це теж новий. Ну, він наче нормально робив це. Ну, я написав типу цьому, не знаю, завтра буде відповідати. Просто це прикол якийсь.
А, чу, чуєш? А S S D, ну, М, М два или S S D-шник, ну, именно, я имею в виду.
Ой, Дімон, зараз я тобі скажу, я ж не шарю.
А, ні, ну як він в, в это виглядає?
Я. Блін, а я як-то і не внимання не обратив всередину. Ну, ньо...
Як плата, чи такий?
Та в мене, у мене модель є. А, написано S S D двісті п'ятдесят шість гігабайт, O C P C, X T L двісті, SATA три. SATA це, по-моєму.
А, все, я понял. С- Это самый обычный э, S S D-шник.
Ну, ну да, типа, не, не той, що через провод, короче.
А, М два. Да, я понял.
Та він дешевий, а?
Так, с- так т- тогда вот может Тёмычу М два поставить, це ще скорости работы компьютера доб- добавить.
Ну, це той, що у мене, типа, стоїть.
Ну да, да.
Та так ти, ти бачив, як вони подорожали?
Бачив.
Там капець, більше, ніж в два рази. Я вовремя комп собі купив, блін.
Ну, та, чувак, я тобі скажу даже більше, в три.
Ну, я бачив два. Ну, я якби не аналізував ринок, але я на Hotline заходив і дивився графік, типа, що в два рази виросло. Ну, більше, ніж в два.
А оперативка ти бачив, на скільки виросла?
Ні, оперативку не дивився.
В чотири, понял, чувак.
В чотири?
Да, ну, ну чотири-три, где- где-то так.
Я можу свій комп продать, получается, раза в два дороже сейчас.
Ну ти, да, да, ти от розбагатів із-за цього, чувак. Ти якраз тик впритик зібрав ком- комп'ютер.
М. Да, я вовремя зібрав, получается, комп. Та й то, може, вже воно дорожать начало. В той момент. Я не помню, коли це було. Ой, та капець, грусть яка-то з цим компом, я не знаю, що це таке. Ну, подивимося, що він скаже.
В смысле, якщо він на гарантії, нехай міняють этот самый S S D-шник і все.
Так, понимаешь, типа, штука в том, що він, походу, рабочий. Ну, я його тестив прогой, типа, там, чи G P T советовав. Но, блін, так.
Чуєш?
Що?
Ну, S S D-шники ще можуть лагати, якщо вони гріються, типа.
Ну. Ну, не знаю, короче, Дімон, я фіг його. Я йому написав, якби знаєш, що фрізи появились, типа, такое.
А, а що за прога?
Що?
Crystal Disk Info, не?
Та там разні, да. Crystal Disk Info одна.
А, о, кстати, що Crystal Disk Info показав?
Це він що показує? Скорость?
А, про, е, він показує процент, е, процент, скільки у нього ще, типа, типа S S D-шники знашуються, чим більше ти разів записав, скопірував, вставив, понял?
Чи температура? Та ні, ну там мало, типа, цього було.
І,
Я не помню, Дімон, які там дані, я просто G P T скидував.
ну там в процентах, там типа девяносто три процента, девяносто пять, короче, восемьдесят три.
М. М, Блін, ну це надо шукати G P T ще.
Ладно, все.
Ну от.
Ніхто не заходить на стрім, Дімон. Я, я...
Владик зайшов уже.
А чо він Дискорд не буде?
А він, наверное, не догадається. Щас я, блін. Скажу, що в мене сервері. От дурний малий.
Та ти сам би не догадався.
Щас іде. Чуєш, а що там твій друг?
А, та щас спрошу. Він, він просто, я в десять ще писав, він написав, що там півчаса или час. Щас спрошу. Та на КС на самом деле можна людей пробувати насобирать п'ять на п'ять.
Я вообще не проти, чувак.
Ну, без тебе, без тебе, Дімон, я не доказав до кінця.
Мені щас... Я я буду на стриме единственным зрителем. Буду какашки писать в комментариях.
Ну ти можеш. Блин, на самом деле, у мене сейчас свет должны включить. Я б таки підождав уже чотири минуты. Ну, в принципе.
Сіке, сіке?
Та через чотири минуты должны включить.
Давай, давай.
Ну, сейчас я сижу, жду пока. Я там Дімона Чугая питався ще підтягнуть на КС.
А він грає?
Ну, я помню, ми вместе ще жили, він грав один і шість, поняв, КС там нормально щось задротив.
Ага. Ага.
От, а це я за нього вспомнив, кажу, ми там в КС поігруємо, кажу, давай, якщо що. Ну, він каже, там сработає, як розгребеться. М- може і можна буде. Надо йому напомнить буде.
Здоров.
Давай, я Чугая.
Здорово.
Здоров, здоров. Я Чугая уже сто год не чув. Ну, це у нас чисто в теорії ще Марков ще є, да, короче, на, на КС.
Та с, с, с,
Е, Тьомич твій малий є, да?
с Марковым сложно.
В КС він типа откажеться чи, чи що?
Та, скорее всего, да.
Ну він же ж професіонал в КС.
Він професіонал. Він вообще лучша людина на світі. Лю- Любимка моя.
А що, він мене простив чи ні, от як думаєш?
<laughs> Ну, не знаю. <laughs> Це не до мене питання.
Ну, ну я сообщение на- написав.
Ну.
Е, Я посчитав от нужным, що стоит Типа, извиниться, вдруг человек не понял, понял, поэтому решил.
Ну, мало. Да, чоловік не понял. Ну, молодець, Димон. Респект.
Пошел. Я це не ради твого респекта делал.
Ти ради мого респекта все робиш.
А то. <laughs>
Д- Давно не чули, да?
Та сьогодні, понимаешь, з Владиком играли вчора.
Сьогодні вчора, капець же ти.
Такі катки інтересні. О, блин, стой, стой. І- Ну, играли вчора катки. Е, Я типа в мыслях запутався. Короче, вчора грали катки, всі такі інтересні, платнячковий клас.
Давай.
А сьогодні за, ну, заходимо в катку, блін, і перша катка з читерами, понял, короче. При, причому таке ощущение, що вся команда. <laughs> Там без шансів.
М. Чи, читер це той, хто в тебе виіграє, правильно?
<laughs> То есть всі, типа.
<laughs> Ну да.
<laughs>
Читери одні везде. Так, ну давайте е, підождем ще трошки. У мене должны свет сейчас дать. Я переключусь на, на свет. Що, у вас покращень немає по свету?
Е, тринадцять. М, к- Ну, короче, скільки сьогодні було? Ну, короче, п- плюс-мінус, плюс дванадцять, м, ну, ну, мінус дванадцять, п'ятдесят на п'ятдесят.
М, так як і було.
Не, бо, ну було хуже, наверное.
М.
Було, от було мінус тринадцять плюс одинадцять.
Еле посчитав, да?
<laughs> Та, та хотів сказати, одне з половиною, понял?
<laughs> С такой паузой.
А то думаю, камон, блин. А. Та, короче,
О, Вла... Владик, хочеш у мене АВП купити за тисячу триста?
Яке в тебе АВП?
Я не знаю. <laughs> Сейчас.
<coughs> Ні, тоді не хочу.
Ну ладно, пожди.
цей придурок його купив. Не, ну красивий, понял, сьогодні.
Ні, ну покажи, покажи.
Э, С...
Тебе.
С С Г нуль вісім. Та на стрімі хоч зайди, щас.
А, та ні, я поняв, <laughs> що це за АВП, це не АВП.
А що це таке?
Та це по уткам стрілять.
Ну, буду по уткам. Чуєш, Дімон сказав, що ти шариш. Дімон, на що я хотів спитати? А, за наклейки. Я можу подивитися, де ці наклейки, як вони називаються, чи що?
Ну, у тебе є вони вообще?
Та й дві штуки щось наклеєно. Я не шарю просто, я купив оце, і мені його треба продати.
Та ні, ну я як, по скінам не дуже. Щас. У тебе інвентар закритий, наверное, да?
М, Я не знаю. <laughs> Як його зайти в Steam? Хтось на стрім зайшов, йоу! Чи це я? <laughs>
А ну, щас, я- де там YouTube?
Хто тут єсть? М, YouTube. Та дав- тобі скинуть е, ссылку?
Та я, та я ж підписана, все, щас.
Йо-моє. Ти він підписаний на мене, Дімон.
А, все, я бачу.
Щас я.
Тільки тут задержка.
Та я щас все розверну.
Я просто не знаю, куди надо дивитися тут, поняв, що тут жать. Показать в снаряжении. Ні, це фігня якась.
Ми, ми, ми поки терендим, я вже вісімсот ботів набив, блін. Ах.
Капець, ви що, поболілись усі там, Дімон?
Та Владик щось, да, хандрить. Уже другу неділю.
Так, а що світ у мене не включають?
Не включають?
Не включають.
Ну подожди, сейчас включу.
Короче, у мене дві наклейки якісь є.
Та я побачив, що це за наклейки. Та ні, там.
Не, ну, по ідеї її за тисячу десь продать там з чимось можна.
Вони не цей. А откуда ти знаєш?
Ну, я название ввів в стімі в магазині.
А, ты СГшку купил скаута, типа?
Та я не шарю, Дімон.
А,
Я просто на цьому сайті подивився по ціні, типа, що стоїть двадцять один бакс примерно. Подивився в стімі, щоб воно стоїло більше на п'ятнадцять процентів, щоб я мог.
ну. Ну ладно, ну логично, логично.
І хочу тепер продати. Надіюсь, що вона не впаде, бо вона у неї колись ціна сто з чим-то гривень була. Ну.
М, да, в тебе інвентар закритий.
М.
П С.
Та я.
Хоча щось показує монетку одну.
М, Не знаю, монетка.
За п'ять, за п'ять лет служби в тебе монетка.
М, Ну, я да, я колись КС установив давно. А я не знаю, як, як його відкрити. Інвентар цей.
Там в настройках десь, я не знаю сам тоже.
Ну, а, от налаштування доступу до інвентаря. Загальнодоступно, це мій профіль. Щас. Інвентар. Загальнодоступно. У мене відкритий.
Ну, в тебе тут немає його.
Ну, це я сьогодні перекину, може воно як-то там тупе. А, може там сім днів, поняв, щас же ж іде пауза оця, що я не можу обмінюватися. Може, із-за цього.
Може.
Так, чуваки, скільки время? Я не знаю, просто я не хочу задержувати нікого. тридцять три. Ну, давайте підождем ще, не знаю, минути чотири. І якщо що, тоді стартуємо. Так, а?
А ще хтось буде, ні?
Ну, у мене там чувак, е- може буде. А може і не буде.
Сука, блин.
Що таке, Дімон?
Та щось ляснуло, блин, в ба- в башню.
Так создай, я тебе розімну щас нормально.
Ну давай.
Давай, а то розм'явся на ботах.
Я соз- создам, создам, Пашок. Так, как?
Давай, си- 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 сигнатурку свою создавай.
Та, та таку ж саму карту. Так, обычный бой, соревновательный, напарники. Обычный. Э, м, Правой клавишей по мені там.
Я по тобі сейчас нажму правой клавишей. Ви можете вообще в одну команду зайти. Я вам сейчас настреляю.
А, а як там фрістайм или що, я не помню.
Фристайл, правильно. Фристайла.
А я не, мо- не можу до тебе зайти, пише, що недоступно.
А, то, то ботов куча сейчас. Бот. Сейчас. Кик. Все, давай, заходь.
Ти не вилетів після того, як команду написав?
<laughs> Я тільки.
<laughs>
Ладно.
Тільки хотів сказати це, чи що?
Да, да, да.
А я. Мене поки немає, я на тебе нажимаю. Не бачу, поняв.
Давай я пати сделаю сейчас.
Давай что-нибудь сделай уже, щоб я міг ти настрілять чуть-чуть.
Присоединяйся.
Спасибо. О, Димон, свет дали. Ладно, давай, все, я сейчас быстро переподключаюсь и зайду.
Давай, давай. Давай, давай.
Сейчас.